У нас сьогодні дуже сильний вітер. По деревам буде видно чи ні. Ось, і був, був такий порив вітру, що шафа, яка в нас тут стоїть вже багато місяців, не наша, впала, розбилося скло, навіть дверцята вон там зламалися. Хлопці наші старші підняли шафу і поставили там далі. І зараз Іван збере ось це все, підмете скло. Шкода. Вона була, звичайно, нікому не потрібна, тут стояла, скоріше за все, не було бажаючих її собі отримати. Тепер ще й ніхто її не ремонтуватиме. Ну, я б її собі теж, можливо, забрала сюди в квартиру, просто нема місця, куди було її поставити. Тож так вона там бідненька і стояла. Ну, це така шафа-буфет, можна сказати, з скляними дверцятами. Тепер отаке сталося. Шкода, вітер дуже сильний. Можливо, навіть трохи зараз менше, ніж зранку. Привіт всім! Так, я їду в EMMAUS, це місце, куди відвозять старі речі і потім їх там сортують і продають. Така організація благодійна. На вулиці страшний вітер, а мій чоловік готує обід. Сьогодні субота, готує суп, поки я у справах. А їду я туди, тому що в нас накопичилось багато старих речей, які треба віддати. Вони захаращують нам коридор. Давно вже це було треба зробити. Тож таке. Так як ми працюємо в будні, в робочі дні, можу це зробити тільки ось сьогодні. Діти, рідкі, рідкісний випадок, що діти не їдуть зі мною туди, бо вони дуже люблять там походити, пороздивлятися речі, щось собі купити. Але вони останнім часом багато своїх кишенькових грошей витратили, тож вирішили вони зекономити, сьогодні не їхати. Їду сама. Ще стосовно медичної страховки, та, що була в нас безкоштовна, а тепер ні, бо ми вдвох працюємо. І наших доходів вже достатньо, щоб не було, не була медицина повністю безкоштовна. Це продовження теми. Хотіла сказати, що сьогодні вранці помітила, що вчора ввечері мені сестра двоюрідна, та, що тут мешкає ось в Тулузі, Е, голосове повідомлення залишилось, що вона весь час, весь вечір про це думає, і, можливо, може, я все ж таки вчергове, вона мене просить, щоб я замислилась, чи треба мені працювати. Адже ось ми різних пільг і всього такого позбавлені, саме тому, що вдвох працюємо, багато працюємо. Діти в школі часто самі багато часу проводять, ну, по кілька годин можуть в день. Замість того, що якби я вдома була, займалася побутом. Звичайно, вона має резон, правильно каже, окрім побуту, в мене купа всього, чим би я хотіла зайнятися, в тому числі більше часу на те, щоб мову вчити, книжки читати, відпочивати, але таке. Завтра ми в неділю їдемо до сестри, мій чоловік буде продовжувати там закривати недороблене по ремонту, а ми, я їй кажу, поспілкуємось з цього приводу. Отже, як каже моя сестра, що в Франції є такий ось момент, що середнячкам, як вона каже, найважче, тому що ви достатньо заможні, щоб вам відміняли пільги і різні безкоштовні послуги, але недостатньо заможні, щоб вести, мати, мати достатньо фінансів, щоб ось собі дозволяти безболісно оплачувати різні рахунки. Тобто, і це питання, звичайно, тому що якби я працювала, не працювала, то в нас було б ось ця безкоштовні продуктові набори, які в нас були, і там щотижня, я так рахувала, десь на сто і більше євро нам давали тих продуктів, потім, ну, медицина безкоштовна, потім ми оплачуємо обіди дітей в школі, що доволі ну, близько двохсот євро виходить там і так далі. Якщо поскладати всі ці пільги, які в нас були разом, то виходить, що моя зарплатня, ну, або, ну, моя, скажімо так, я менше за чоловіка заробляю. Виходить так, що не набагато я в плюсі, мабуть, буду. Але все одно я так, я просто розмірковую вголос, звичайно, я поки що не розглядаю такої можливості, щоб не працювати. Поживемо, побачимо, як то кажуть. Працюємо над цим. І це я тут за звичкою припаркувалась, зупинилася, мені ж треба заїхати, щоб речі з багажника вон там всі подіставати, щоб далеко не носити. Так, ось тут приймають, тут написано, де що було. Так, ось це поламане не забрали, сказали на смітник. Причому не просто ж не в сміттєвий бак, а треба в дешетері це відвозити.
Треба спеціальний дозвіл мати. Трохи розповім ще раз, що таке Emmaus, тому що я багато разів вже знімала відео, ми туди доволі часто ходимо, купуємо якісь речі, чи просто заглядаємо, розглядаємо різні раритетні французькі антикварні навіть меблі, або посуд, або книжки і так далі. Дітям подобається роздивлятись там іграшки, там доволі великий вибір і, власне, ну, можна сказати, копійки це коштує, тому що речі не нові. Як вони потрапляють, що таке Emmaus? Це благодійна, насправді, організація, заснована кілька десятиліть тому. І побудований принцип її роботи таким чином, що люди можуть привезти свої е, вже вживані речі, залишити, щоб не викидати, але й не займаються вони там перепродажем. Хоча у Франції теж таке є, якщо зайти на сайт, е, є тут подібні ресурси типу O L X, де можна купити будь-що, так само, як і в нас. Але, ну, не всім до вподоби цим займатися, тим більше, ну, так вже склалося, що у Франції населення все одно більш заможне, тому дуже багато людей тим не заморочуються, скажімо так. І везуть просто, згрібають все, що вже не потрібно в домі, і привозять, власне, там залишають, я показала, де саме. І потім е, працівники, частина з них є волонтерами, безоплатно там працюють, а частина отримують зарплатню, тобто створюються робочі місця, орендується ось це приміщення, там величезні такі ангари. І ці працівники протягом тижня це все сортують, роздивляються, щось, можливо, ремонтують, приводять до ладу, оцінюють і виставляють це, сортують, виставляють, і потім два рази на тиждень можна це придбати. В четвер у першій половині дня і в суботу і до обіду, зранку до обіду, і після обіду ось до четвертої буквально. І я багато разів вже там гуляла, показувала, намагалася більше розповідати про те, що там є, але це там є й величезний відділ одягу, тобто щось на кшталт секонд-хенду. Є для рукоділля цілий відділ, де можна придбати якісь, ну, нитки, ну, для плетіння, для вишивання, тканини, викрійки, потім постільна білизна, ну все ось таке. Ну, а більшу частину, звичайно, займають меблі, тому що вони, ну, громісткі, і ось для них там величезний теж є простір. Можна придбати столи дерев'яні, стіль, стільці і так далі. Також техніка. Техніка може бути не нова, вживана, але теж цікаво, все дуже цікаво. Ну, знову ж таки, величезний відділ з книгами, моя любов, <laughs> скажімо так, хоча я французькою не володію настільки, щоб можна було будь-яку книжку прочитати, але все одно мені дуже подобається там ходити, все це розглядати. І, власне, теж розповідала вам, що ця організація, вона по всій Франції, і ось така ініціатива, вона скрізь у Франції працює. Люди радо цим користуються, в тому числі, ну, В тому числі заможні люди, наприклад, шукають щось ось таке для свого декору, щось справді таке французьке, як я вже сказала, антикварне або раритетне, воно справді, справді може навіть в, такі, в такому місці воно може коштувати доволі дорого, але тим не менше. І дуже зручно ось так придбати якісь в побут речі, посуд. Я вам покажу наприкінці, що саме я купила. Це дуже, дуже зручно, тому що за один євро, наприклад, я купила три склянки. Ми до цього купували багато такого посуду, щоб не купувати нове, а можна було зекономити і користуватись, власне, цими речами. Коли я вперше потрапила в це місце, воно мені просто казковим здалося. Це настільки крута ідея, просто давати друге життя речам, не просто їх викидати, а, а справді ось так допомагати людям отримати роботу, тому що там справді працівники є постійні, які ось на, отримують повноцінну заробітну платню. Потім для екології це, це чудовий варіант, тому що ну, не просто засмічувати ці смітники, а ось давати, як я вже сказала, друге життя речам і таким людям, як ми, скажімо так, або менш забезпеченим людям, яким потрібні кошти, точніше, є, є потреба купити щось дешевше, але потрібні ці речі, меблі в тому числі, враховуючи, що квартири тут здаються пустими, насправді продаються, здаються, тож ситуація в мене у сестри така була ситуація, коли у двоюрідної, коли вона переїжджала в Тулузу на орендовану квартиру соціальну, то в неї абсолютно ж нічого не було свого, і їй дуже допомогло. Вона придбала буквально за сорок євро пральну машинку в Emmaus. Що ще? Швидко не згадаю, але точно ось такі речі, мікрохвильовку, здається, не пам'ятаю, але ось з пральною машиною їй дуже пощастило. А, і ну, це класно. Колись, можливо, і в Україні буде організована ось така ініціатива, яка б дуже допомагала людям навколо. Тут ось, ну, в нашому містечку сім тисяч населення офіційно, так, ну, агломерація більша, але ось такий Emmaus, такий магазин, скажімо так, присутній. В Тулузі, великому місті, теж є, можливо, навіть не одна така локація. Мені розповідали, що є величезний Emmaus, мрію туди потрапити. Думаю, там буде щось новеньке, щось цікавеньке, тому що тут дещо вже мені доволі знайоме, тому що не так швидко продаються, особливо коштовні речі, там меблі якісь, вони доволі довго там тримаються, тож подивимось. Обов'язково вас візьму з собою, якщо ми туди коли-небудь потрапимо. Наступного тижня взагалі планую, можливо, ми поїдемо в Казер. Це за дванадцять кілометрів від нас, трохи більше містечко, і там теж, ну ми там вже були, і там є інша ось така барахолка, я насправді це називаю місце, тож ви зі мною прогуляєте ще додатково.
Так, чомусь двері відчинені. У нас там католики зібралися. Субота. Якась в них подія. Хтось мене зустрічає. Ку-ку. Так, отже, що я придбала сьогодні, швиденько покажу. Це книга про Тулузу. Я думаю і хочу, і планую читати, практикувати свою французьку, а потім ще піти і відвідати ті місця, які мені запам'ятаються, які будуть цікаві. І, звичайно, вам теж розповідатиму, покажу ближче, як то кажуть, вживу. Як воно виглядає, насправді дуже цікаво, тому що ми про Тулузу майже нічого не знаємо. А це точно дуже старовинне місто зі своєю історією, яка варта того, щоб дізнатися. Раз в нас вже є така можливість, так вже склалося, що ми тут перебуваємо, треба більше дізнаватися про місце, поряд з яким ми живемо. Справді там є що подивитися. І також склянки в нас вони часто б'ються, тому не вистачає, посудомийці накопичується посуд, і ось до вечора чистих вже не залишається, тож завжди потрібно. І це два, дві склянки ось такі Люмінарк, нові, судячи з наліпки, ніхто ними не користувався, так десь стояли, мабуть, в коробці. Потім просто їх здали, віддали. А ось тут така наліпка теж, ну, що не користувалися цими, цим набором, мабуть, але там тільки одна така склянка була. Тобто <clears throat> Люмінарк – це французька марка посуду, скла. І ось мені вдалося таку скляночку отримати. Навіть буде шкода, якщо вона розіб'ється, бо вона точно нова, хоч і стара, <laughs> виготовили її давно, але не користувалась, я думаю, нею. Три склянки за один євро. І ось для цукру. Теж для того, ну, в нас розбилася звичайна класична така порцелянова, то я взяла таку сьогодні за п'ятдесят центів. Ну, це, власне, і все.
Власне, все на сьогодні. Не дуже довгий, не дуже інформативний, можливо, влог сьогодні вийшов, але так завжди буває за традицією вихідний день. У мене не так насичено все відбувається в житті, щоб затягувати надовго. Тим більше, що в нас продовжуються проблеми з Wi-Fi. Немає інтернету і тільки мобільний інтернет. Треба буде звертатися до наших католиків, до адміністраторів цієї будівлі, тому що в нас вже один раз так було, потребує втручання додатково, можливо, сервіс якийсь потрібен саме компанії, яка надає послуги з інтернет-з'єднання. Тож тільки в будні дні, починаючи з завтрашнього дня, хоча в понеділок я буду дуже багато працювати, Не знаю, чи в мене видасться можливість, ну, запитати, треба хоча б повідомлення буде написати, Е, Треба над цим ще попрацювати, подумати, <laughs> як це вирішити. Власне, тому саме довгі такі відео проблематично завантажувати. Я думаю, ви поставитесь до цього з розумінням. Обов'язково все налагодимо і будемо продовжувати спілкуватися, виходити на зв'язок. Я ще не знаю, чи сьогодні вийде в мене пряма трансляція у зв'язку, у зв'язку з саме з цією проблемою, що немає якісного з'єднання. Але ж ми вже так звикли з вами по неділях зустрічатися ввечері. Подивимося, що в мене вийде. Не буду поки що загадувати, забігати наперед. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Бувайте!